Будемо збирати літій залізофосфатні комірки в батарею. У нас буде збірка двадцятичотирьохвольтова, а значить всі комірки будуть з'єднані між собою послідовно. До батареї буде під'єднана ось така bms вісім ес сто ампер двадцять чотири вольт. Оскільки дві комірки мають велику розбіжність по опору, у нас буде додатково встановлений ось такий вісім ес балансир від Daily на один ампер. Як бачите, балансир дуже маленький, мені цікаво, що там всередині, давайте перевіримо. Як бачите, балансир на конденсаторах, десятивольтові. Конденсатори залиті якимось герметиком. До bms буде під'єднаний Bluetooth для того, щоб ми могли слідкувати за напругами по нашим коміркам та налаштовувати нашу батарею. А під'єднуватись балансир та bms будуть ось такими аналогічними дротами. Ці дроти будуть паралельно з'єднані між собою до клем та під'єднані до акумулятору. Між комірками буде встановлюватись текстоліт, він трохи більший по висоті, тому буде трохи підрізатися. Приклеювати пластини до комірок будемо за допомогою двосторонньої клейкої стрічки. Проклеювати буду її зверху та знизу, або можна проклеювати справа та зліва. Таким чином між комірками буде додатковий повітряний простір, завдяки чому комірки будуть дихати. Також з часом комірки можуть трохи деформуватись і завдяки цьому батарею не буде розпирати в сторону. Також не забувайте про техніку безпеки, дуже легко, наприклад, ножицями закоротити контакти, тому будьте уважні та обережні. Сім текстолітових пластин вже готові. Тепер нам потрібно розташувати акумулятор саме так, як ми будемо його вже збирати. Протираємо кожну комірку, приклеюємо пластину до кожної комірки з однієї сторони.
Балансувальні дроти від двох роз'ємів з'єднуються між собою паралельно, знімається ізоляція з кінців дротів для того, щоб підпаяти їх до мідних клем. Потрібен нам для цього потужний паяльник. Для пайки я використовую якісний флюс та олово. Перед пайкою я встановлював термозбіжну трубку. Кожну клему я обтиснув. І ось такий результат ми отримали. Перед тим, як склеювати комірки між собою в батарею, обов'язково ставте комірки на рівну поверхню, перепровіряйте, чи правильно ви їх склали, чи правильна послідовність у вас комірок. І поступово кожну комірку ми е, приклеюємо, теж знову перевіряйте, щоб все було рівно. Максимально уважно я кладу шини на клеми акумулятору. Згідно схеми я під'єдную балансувальні дроти до клем акумулятору. Дві клеми я під'єднав на одну шину, допустився помилки, тому прийшлося переробити. Тестером перевіряємо, чи правильна напруга у нас на кожному дроті. Для додаткової фіксації батареї я намотав два шари клейку армовану стрічку зверху та знизу. Краще це робити одразу після того, як приклеїти текстолітові пластини, тому що зараз балансувальні дроти заважали дуже, і також це не дуже безпечно, коли у вас просто змотані, як попало, ці балансувальні дроти, і вони лежать прямо на клемах. Для фіксації bms плати та балансиру я використовую текстолітову пластину, яка буде приклеєна за допомогою двосторонньої клейкої стрічки. Обираю найбільш зручне розташування плати bms, також балансиру. Іноді може здатись, що без чарки не розібратись, але це лише на перший погляд. Знежирюю поверхні перед тим, як клеїти bms та балансир, але я раджу вже клеїти їх після того, як будуть прокладені дроти повністю, тому що десь може не вистачити довжини балансувальних дротів, як це було в моєму випадку вже в кінці.
Підключаємо Bluetooth модуль, підключаємо мінусову клему до акумуляторної батареї, підключаємо балансувальні дроти, перевіряємо, напруга у нас на виході є. Підключили балансир, спробували звичайним зарядним автомобільним пристроєм зарядити акумулятор. Пристрій написав, що акумулятор повністю заряджений, воно й не дивно, тому що така зарядка не підтримує режим LiFePO. Всі балансувальні дроти я буду прокладати охайно, щоб це мало приємний зовнішній вигляд. Для цього я нарізаю текстолітову пластину смужками, приклеюю ці пластини до акумулятору. Завдяки термоклеєвому пістолету кожен дріт я підклеюю до пластини, яку я нарізав, щоб все було охайно та безпечно. І саме на цей процес може піти дуже багато часу. Датчик температури фіксував таким самим чином, як і балансувальні дроти. Після підведення балансувальних дротів трохи не вистачило їх довжини до балансиру, тому прийшлось відклеїти балансир і клеїти знову. І саме по цій причині я раджу спочатку прокладати дроти, а потім клеїти bms та балансир. Для додаткового захисту я клею текстолітові пластини на бокову стінку акумулятора. Спробував якось охайніше зафіксувати балансувальні дроти, ну, майже нічого не вийшло, але це не проблема, на функціонал це абсолютно ніяк не впливає. Bluetooth модуль я зафіксував на двосторонню клейку стрічку. Низ акумулятору був додатково проклеєний армованим скотчем. На цьому з підключенням та естетикою вже закінчено. Напишіть, як вам такий варіант, особисто мені подобається.
Ось так виглядає батарея зверху. Зверху наклеєні показники, з якими приїхала батарея, там є показники напруги та опору. Тепер потрібно підтягнути гайки на клемах. Я буду робити це за допомогою такого ключа. Не бажано використовувати звичайний ключ, тому що дуже легко потрапити ним на сусідню клему та зробити замикання. Гайки я затягую з невеликим зусиллям, десь до п'яти ньютонів. Ну що, давайте заміряємо опір цього акумулятору. У нас три і сімдесят міліом. Ну, я вважаю, цей показник міг бути б кращим. Скоріше за все, причина в шинах, які продавець відправив. Зліва одна подарункова шина, яка ідеально підходить до акумулятору. Справа такі шини відправив мені продавець. Вони більші за розміром, їх довелось розсверлювати, і через це у нас пляма контакту менша і, звісно, від цього опір трохи більший. Мені дуже подобається, як виглядає цей акумулятор, дроти прокладені охайно. Це була моя перша збірка, на яку я витратив близько п'яти годин свого часу. Напишіть в коментарях, як вам. А в майбутньому я планую зняти відео про реальні результати віддачі цього акумулятору. Дуже цікаво при такій розбіжності опорів, як поведе себе ця батарея, буде вона підключатись до інвертору POWMR. Ось так виглядає бокова частина акумулятору, наклейки з показниками, з якими приїхали комірки, я переклеїв на нижню частину. А на цьому у мене все. Підтримуйте україномовний контент вподобайкою і до нових зустрічей.